Ну що, нарешті ми закінчили підготовку. Харківська область. Сама близька область до Русні. Ну що, закінчилось навчання. Було цікаво, багато нового досвіду. Дуже корисний. Хлопці боги. Що, Харків 29 квітня. Ну і наш залишаємо. Виїжджаємо з Харкова. 17 кілометрів до Русні з цього місця. Сюди вже долітає все. І каби, і арта. А це дорога якраз на Краматорськ. Володя з полону повернули, так що вітаємо.
Да, повернули.
Також були ситуації, що хлопці просили залетіти в глибокий тил противнику, щоб розвідати, бо чують, говорять, що там чують колісну техніку, яка їде великими колонами. І от ми вночі якраз це був тепловізійний у нас навік, і ми полетіли і розвідали, і так його втратили.
Переправа по одній машині. То що мости розбомблені. І ще багато. Ось він, Ізюм. Тут була окупація. Його взяли, потім наші відбили. Зараз 36 кілометрів до Русні з цієї точки. Ну, арта долітає, каби долітають, весь город розбитий. Кажуть, що двіжуха почалася якраз на Куп'янському, тут недалеко від Ізюма. Під Краматорськом 130 штурмів за цей день. Мабуть, Пуйло хоче в останні дні завоювати максимально, откусити від Донбасу. Ізюм отак лупашать прямо біля церкви. Отак от виглядає. Я туди заходити не буду. Вже всі дома побиті осколками і зруйновані. Все розбите. Вікна фанерні, вітрини фанерні. Центральна площа згорівша. От. Це Ізюм. Діти, ваші браслетики, оберіги, оберіги. Вже на хлопцях. То, що ви намолилися, прямо недалеко від Ізюма, недалеко від фронту. Під Слов'янськом. Прифронтові села. Отак виглядають.
Люди живуть, ну, правда, дуже сильно розбомблені. От Харківська область. Це якраз кордон з Донецькою областю. Це останнє, що хоче захопити пуйло. І от може воно тут якраз буде проходить кордон між Україною і Росією. Так вони хочуть. Українське сонце зійде. Прямо як в пісні Донецької області, і сонце прямо над стелою. Своєму партнеру, другу Олежку Лисюку я хочу сказати, що і зараз це останні території з Донецької області, з твоєї батьківщини, де ти народився, де ти вів бізнес, де ти вирос. Того, Олежка Лисюк, цей шеврон від нашого з тобою проєкту я залишаю тут. Тоже нехай воно так буде красиво. Наш Муромець. Отак стоять флаги. Того що тут підрозділ, того що там русня за 25 кілометрів. От прямо за цими от вже розбита техніка. По бокам стаски лежать снаряди, тільки що все вигоріло, розбиті танки. От це снаряд прилітає і починається пожежа. Так от виглядають посадки. Прифронтові села. Арта долітає сюди, то все розбивають. Всі дома розбиті, всі дома розбиті, арта долітає, каби долітають. Так от сюди прилітають, бачите, посікло осколками, як вона церква. Завалена вишка. Тут така весна, весна. Дерева такі зелені, зелені. І тільки війна, війна, і тут все таке небезпечне. В ребі всі машини. Слов'янськ. В'їзд. Доброго ранку. Коли по ночам працюєш, то, звісно, ті ох, ночі, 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 ці очі, очі, ночі. Тут до Кацапів десь 20 кілометрів. Вже долітають не тільки арта і каби, а ще й впівіхи. Відслідковують, так що треба рухатись постійно з ребовськими станціями на кришах.
Дрон по дорозі вибив. Ебать.
Наші зуби дракона зовсім недалеко від ЛБЗ. От позиції наші вже, укріпрайон. Вон там стоять. Тут все по-справжньому. От настільки от тут всі, нема цієї от этой політики, можновладці, оцих інтриг, оцього воровського, хабарницького. Ну, військові є військові. Хочу сказати, що зразу видно от того політика, який приїхав попіаритися. Він обично такий весь в пікселі. Ну чого ти його надів? Тут <laughs> завжди в основному інженери і всі військові хочуть в цивільному. Зразу видно, що буде скоро чи вибори, чи перемир'я. Тому що в окопи стоять прямо черги. Черги. Привіз два дрона, дає підрозділу і сфоткайся зі мною. Ну, блядь, ну таке воно, таке, от воно видно, оцих от ряжених клоунів, політиків. Ото дим іде, піднімається. Ото йде бій. 14 кілометрів від нас. От тільки що прилетіло. Від нас десь кілометра півтора. Два взриви було. І вон ще кілометра за 4, а два прильоти біля нас, кілометра півтора. І два прильоти там далі, кілометра 4 від нас. Залишаю вже по традиції наш шеврон від нашого підрозділу. От Краматорськ. Каби долітають, арта долітає, підприємства розбивають. Все в ДСП. Такі от дома в Краматорську. Все розбито. Тільки що прилетіло. Кажуть, що КАБ. Ну, це Краматорськ. Прифронтові села. Села роздовбані повністю. Прифронтові села. Отут от люди як їхали, так і покидали, навіть каструлі не позбирали. Все розбито, ні одного дома цілого немає. І от отак от в таких погрібах ютяться хлопці, висовують антени, ховають їх і воюють. Ну, вже настільки розібрали всі домівки, от що реально знайти цілий дім, ну просто нереально.
Люди тікали настільки швидко, що навіть ще стакани і варення прямо в шкафчиках залишалися. Так переміщаються між одним домом, другим домом, третім домом. Стара розбита телевежа. Якраз транслятори працюють. Сюди і ми свій ретрик поставили. Тепер у нас горизонт аж кілометрів за 30. От. Так що військова смикалка отак працює. Сусідній завод зовсім розібрали. Не все, що було поруч, це вже розбито. Ну, такий котедж, прям знахідка для того, щоб засісти з екіпажами. Краматорськ, в'їзд зі сторони Покровська. Це останнє, що він хоче забрати в Донецькій області. У нас залишилось там, в принципі, Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ. От. Ми зараз в центрі, до фронту у нас тут 17 кілометрів. Каби долітають, арта працює, навіть півішки. Ух ти, <laughs> зажужжав так. Півішки навіть долітають. Відмітити день народження з настоящими, з реальними хлопцями, які штормлять і нищать русню. Запалюємо свічки. Дякую побратимам, що допомагають мені. Перемоги. Дякую. Будь ласка, так, хлопці, пригощайтеся разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Є. Ось і збулась моя мрія. Зустрів свій ювілей, де хотів, як хотів, і саме головне, з ким хотів. І як по замовленню під Краматорськом почались штурмові дії, 130 штурмів. І, звісно, хлопці працюють як боги. Тобто нам ще вчиться і вчиться. Ми просто діти порівняно з тим, що вони роблять. Дуже дякую за такий от шикарний подарунок на день народження. У нас все зрослося, все відбулося. Буду пам'ятати все життя. Ну, мабуть, відосики буду показувати <laughs> після війни, то, що ми робили. Ось, навіть своїм внуки будуть моїм правнукам показувати, тому я думаю, це надовго. Ну що, на центральній стелі Краматорська залишимо наш Шеврон Муромець. Я на все життя запам'ятаю, що іменно так мені прийшлось моє день народження відмітити. Тому дякую всім. Разом до перемоги. Так, я вам хочу сказати, що тут недалеко від боїв це коштує набагато смачніше. Того за ваше здоров'я. Вже ці мости вже зруйновані. Річки. Донецька область. Впевнений, що ми повернемося. Але таке враження, що фронт до сих пір, як і з початку війни, забезпечують волонтери, народ скидується останніми копійками. А влада якби забила на все, самоусунулася. Ну, українці не хочуть жити під русньою, тому якось самі викрутяться, а ми поки попілимо бюджет. Вон Київ цифровий, кожен місяць сотні мільйонів пиляє, нікому немає до цього діла. Взагалі я бачу це і по фронту, і по нацпротиву. Все, що касається забезпечення, то все йде якось не туди і не тому. А там, де це потрібно, того чогось немає. Ні в нацпротиві, підготовки до опору населення, ні на фронті в рубаках. Того самоорганізуємося. Наше виживання – це виключно наше завдання. Ну, тепер Ізюм здається глибоким тилом після того фестиваля. Скільки не спілкувався з екіпажами і з рубаками біля ЛБЗ, у всіх одно і те ж. Всі кажуть про заявки на Стерненка, на Бутусова. Ну, в основному Стерненка русоріз, це у всіх на язики. Багато поставляє, гарні дрони. Ніхто не згадує Умєрова, Міноборони. Навпаки, кажуть, що поставляє таке гівно, яке не літає, не працює, а звітність така, що потім заїбуть кого угодно. Того всі хочуть більше працювати з волонтерами, ну, в основному у Стерненка. Так що, якщо хто хоче допомагати фронту, то от Русоріз, Стерненка, перерахуйте туди, Бутусов, Цензорнет – це от основні канали, звідки дрони поступають на фронт. Все інше, ну, не працює. Не побачив я там на фронті, щоб щось хтось гарне сказав про нашу державу чи владу.